Перейдемо до S&P. Що у нас по S&P? S&P 500, індекс 500 найбільших американських компаній. У нас було 4 хвилі розпродажів, так, 4 послідовних low, перший, другий, третій, четвертий. Була присутня у нас дивергенція на RSI і на графіку. Те саме ми могли б зараз наблюдати у нас тут на біткоїні. Дивергенція не така сильна, як по S&P була, так? Але це може бути також признаком, от, тільки нагадаю, так, що в нас тут ціна падає, тут індекс, осцилятор RSI показує в нас силу деяку, що є певним таким намеком на те, щоб ціна розвернулася. Але це не 100% сигнал, тому я це використовую тільки як допоміжні сигнали. Ну що ж, по S&P в нас планово відбулося відбиття, так, після того, як наші ключові рейти, це в нас US Inflation Rate в жовтні був 7,7% замість 8,2% попередньо. Ми ще до цього вернемося, макро в нас четвертим пунктом аналізу буде. S&P виріс буквально на там 13%, відріс, його чекає ключовий рівень в 4100 пунктів. 200 лінія знову у нас відпрацювала тут, вона не давала пройти. Подивимося, що буде тут. Сьогодні ринки не працюють, ринок торгувався тільки зранку, ф'ючерсний. Завтра скорочений робочий день в Америці, і біржа також по скороченим годинам працює, тому з волатильністю, з об'ємами на цьому тижні все. Прийдемо в понеділок, подивимося, як ринок буде реагувати. Моя думка, що станеться, буде у нас відскок сюди, а далі це вже питання, так, чи ми будемо проламувати тренд йти наверх, або з більшою вірогідністю ще будемо тестувати 3400. У нас ключовий рівень 3400 – це доковідний хай, 2020 рік, листопад. Ну і, звичайно, 3000 фундаментально важливий рівень. Доковідний low 2100, 2200, 2400 навіть, я думаю, це поки нереально. Так? Тобто 3400 це вже дуже хороший рівень для того, щоб дивитися позиції в лонг. З 400 до 3400 в нас доволі велика дорога, ще це ще 17% падіння. Тобто, якщо індекс впаде на 17%, деякі акції підуть ще на 30%. А по деяким акціям я вже бачу, що вони почали відростати. Дуже хороші реакції у нас на валютному ринку. Зараз ми до цього прийдемо. Так що по S&P поки що мінімальний потенціал вверх. Далі я би почекав, подивився, як би S&P відреагувало би на ось цю довгу з лінією супротиву, яка не дає пройти, вже три рази не давала пройти. Далі S&P, так, біля 4100 я би дивився реакцію. Плюс до цього ми бачимо індекс волатильності ViX на S&P 500. Формула обчислення — це декілька опціонів, які входять в цю формулу. Ми заходимо тут в ключову зону перепроданості по RSI, але ми дивимося зараз на фьючерс. Так? А якщо ми вернемося на індекс VIX, ми заходимо в зону нижче 30 по RSI, там, де ми не були вже дуже-дуже дуже-дуже дуже довго. Так? Тобто ми бачимо, от у нас 2012 рік, і ми там не були. Так? Ми заходимо зараз в цю зону нижче 20, ключовий рівень для VIX. Тобто, можливо, тут буде щось похоже на зупинку. Так? Це співпадає з S&P 4100 по S&P, тобто ми, можливо, сюди прийдемо, буде зупинка і далі знову якийсь каталізатор. Звичайно, це мусить бути макро, це мусить бути щось, скоріш за все, зв'язане з ринком праці США. Зараз rate ринку праці 3,7% безробітних, він був 3,5, але виріс до 3,7 за останній місяць. Це, можливо, початок росту безробіття в США. Поки що немає таких сильних негативних відзивів з цього ринку, тому Федеральний резерв тримає ставки, далі піднімає їх і поки що далі затягує пояса в економіці. Але про макро згодом. Тому цей рівень 20 — це співпадіння з 400 по S&P, так, звичайно, співпадіння не просто так. Тому я рекомендую дивитися цими ключовими рівнями, а далі будемо приймати міри. І я буду писати про це, звичайно, в своєму Telegram-каналі, тому вам рекомендую підписатись. Ну що ж, дивимось, точка розвороту у нас по S&P відбулася 13 жовтня. Так? Що відбулося в цей день? Дивимося на індекс долара, шукаємо 13 жовтня. У нас тут зовсім інша ситуація. Я неодноразово говорив в своїх оглядах, що все залежало в цьому році від індекса долара. Від'ємна кореляція з S&P, тобто всі виходили з ризикованих активів в safe haven, тобто в американський долар. Звичайно, коли ти продаєш актив, який котирується до долара, з'являється серйозніший попит на цю валюту.
І ще більшим каталізатором цього був ріст відсоткової ставки на долар. Тобто сама ціна долара зростала. Тому всі переходили в долар. Долар у нас накачався. Давайте включимо графік year to date з початку року. Долар в нас перформив аж на 20%. Тобто за рік індекс долара виріс на 20%. Це значить, що в середньому корзина, бівалютна корзина до долара просіла на 20%. Тобто деякі валюти просіли на 20, на 30, десь на 15, в середньому на 20%. Так, це залежить від пропорції, але не суть. Так? Важливо, що долар укріпився на 20%. Це, в свою чергу, було каталізатором до просадки всіх інших активів, які торгуються до долара. Так? Що ми і бачили і на крипті, і на акціях, і на інших ризикованих активах. Але сталася ключова подія в нас в кінці вересня, на початку жовтня, так? Весь жовтень і 13 жовтня ось ця свічка, яка поламала, по суті, тренд. Пізніше ще була проба вернутись, але вона не була успішною. Індекс долара упав вже на 7% від свого хая з вересня, кінця вересня 2022 року, що в свою чергу дуже допомогло серйозно і індексу S&P рости вверх, так, бо це були саме ці часи, от у нас кінець вересня і 13 жовтня, так, тобто зовсім наоборот виглядає цей графік. Звичайно, могла виглядати так і криптовалюта, вона була дуже сильно скорельованою з S&P. Бували дні, коли падало S&P, падав біткоін, наоборот, ріс долар, так, і навпаки, коли падав долар, росли біткоін і криптовалюта, і S&P. Але останнім часом дуже сильно роз'їхалась кореляція і сталася розкореляція в нас між активами. Тобто вони вже не так зв'язані, як було раніше. Зверніть увагу на ось цей от паттерн, коли в нас йде відбиття від 200-ї середньої лінії, так, це в нас денний графік. Роботи, алгоритми торгові, вони відпрацьовують ці моменти. Тому важливо знову ж таки дивитися тим, що буде в нас наступного тижня. Ми в ключовому моменті. Або ми проломуємо тренд, який в нас йшов ще з серпня 21-го, так? Тобто ми ось тут, зверніть увагу, не були нижче, ніж 200 EMA, так, червона у нас EMA. Зараз я закрию просту 200 Simple і візьмемо EMA. EMA — це зважена, так, тобто зважена, середньозважена, експотенціональна середня ціна. І що ми бачимо? Ми бачимо, що знову ми в ключовому моменті, або, знову ж таки, ViX розвертається вверх, Долар розвертається вверх, S&P розвертається від 4100 вниз і продовжується далі те, що нас кошмарило вже цілий рік. Або ми в ключовому моменті і долар починає падати, Америка якимось чудом уходить від рецесії, так, бо зараз вірогідність рецесії дуже висока. Ми ще поговоримо про цей сценарій, тобто це зараз ключова важлива точка, я хочу вам об'яснити і зрозуміти, на що я дивлюся, так, щоб ви також це розуміли і чому це важливо зараз. Обернено пропорційний графік, так, і дуже подібний до графіка долара, графік злотий, долар злотий, так, тут та сама ситуація. Польська валюта подешевшала в нас за рік на 25%, але ми бачимо це сильний тренд укріплення польської валюти з жовтня місяця вже на 10%. Тобто ми доходили до історичних лоїв по USD PLN більше 5 злотих за 1 долар. Так, хай був у нас на 5. Подивимося, який був хай. 5,06 по Форексу, по FX в 28 серпня, так, що в нас 28 вересня, що дуже і дуже корелює і співпадає з тим, що ми бачимо тут. Так? Тобто все залежить від індекса долара. Обернено пропорційний графік у нас євро. Для тих, хто не знає, євро стало на деякий момент дешевше, ніж долар. Так? Ось цей момент. Вперше це було 23 серпня. Вперше за 22 роки, тобто за дуже-дуже-дуже довгу історію європейської валюти. Так? Останній раз ця ситуація була на початку 2000-х. Знову ж таки, Америка тоді переживала кризу після буму доткомів. І криза заключалась в тому, що здулись майже всі інтернет-компанії, дуже багато банкротств, акції NASDAQ попадали там деякі компанії 90-95%, що знову ж таки підвищило курс долара, і тодішня німецька марка, яка пізніше була перетворена в євро, котирувалась нижче американської валюти. Що ми тут бачили? Ми бачили укріплення долара вплоть до мінус 4%, тобто долар був на 4% більше і вище, ніж євро. Так, з того моменту, з паритету, євро укріпили вже на майже 5%. Інвестиційні банки очікують тренд, що буде він продовжуватись, 1,06, 1,07 коридор. Більшість інвестиційних банків сходиться в цьому діапазоні, це і Комерцбанк, і інші банки. Знову ж таки, ключова у нас оця ціль по EMA 200, так, обернено пропорційний графік до індексу долара і до того, що в нас відбувається USD PLN. Тобто, якщо ми розуміємо напрямок індекса долара, ми розуміємо і те, що відбувається у нас тут.
Далі, які можливі сценарії? Я би надавав перевагу певному боковику тут, а далі я не займаюся вангуванням, так? Далі на ринкові сигнали дивитися і бачити, так? Бо ці довгі свічки вказують нас на серйозну розпродаж, присутність тут і сильних шортистів. Побачимо, що буде робити ринок. Ринок деколи непередбачуваний, деколи його можна дуже добре зрозуміти. Ну що ж, коротенько, коротенько продивимося ще інші дуже залежні для економіки активи. В першу чергу це ф'ючерс на мідь. З міді майже всі товари, які в нас виробляються в світі. Мідь подешевшала на 35%. Так, мідь є всюди, в електроніці, особливо так, в automotive і так далі, industrial сектор. Мідь останнім часом трошки оживилася. Це дуже хороший сигнал для економіки, звичайно, після падіння в 35-37%, 38% навіть. Так, це все-таки корекція, відбиття на майже 20% від дна. Але це ще не до кінця добрий сигнал. Те саме в нас зі Iron Ore 62%. Те саме в нас з Iron Ore 62%. Iron Ore — це в нас залізна руда, яка добувається в нас в світі, але бенчмарком для неї є ф'ючерсний контракт, який торгується на китайській товарній біржі. Ну що ж, вона впала після буму ковідного десь на 60%. Так, для України ріст ціни в 180% це був дуже добрий притік виручки. Хто слідкує за цим ринком, в 2015 році взагалі за тонну вона котувалася по 37 доларів. Це майже крах для тих, хто добуває залізну руду. Далі на фоні великого спросу ціна виросла майже на 2х. І за дуже короткий час це допомогло українській економіці уникнути сильної просадки під час ковіду, під час закриття. Також тоді підросли в нас ціни і на аграрку, і були дуже дешеві ціни на нафту. Тому все сприяло тому, що українська економіка в 2021 році додала майже четверту частину в доларах. По нафті, що в нас відбувається? Брент продовжує своє падіння з моменту початку літа, так, кінця літа, початку, от нас ми маємо 31, от 1 вересня, так, нафта в нас впала на 10%, що не може не тішити, тому що це все в нас інфляція, так, нафта залежна від всього, все залежне від нафти, тому це і цінник і для перевозки товарів, і для для всього, що виробляється, тобто ми маємо цю собівартість всюди. Основна ціль центральних банків — знизити інфляцію, тому що інфляція — це зашвидке обезцінення грошей, і все може вийти в світі з-під контролю. Щоб воно не вийшло, центральний банк або піднімає відсоткові ставки, давлячи на споживачів, обмежуючи їхнє споживання, тим самим регулює в нас інфляцію, тому що якщо ніхто не купляє, то немає інфляції. А центральному банку потрібно зробити так, щоб ніхто не споживав, так? Тому що забагато грошей на ринку. Тобто, якщо ми обмежимо споживання, а як ми це зробимо? У кожного є кредити, так? Майже всіх плаваючі ставки, беремо середнє по клініці, так? Ми маємо плаваючі ставки на нерухомість, вони різко підростають, тому що центральний банк піднімає ціну на нерухомість. Ставки різко підростають, тому що центральний банк піднімає відсоткову ставку, відсоткові ставки плаваючі, потрібно платити більше грошей по кредиту. Далі ми получаємо те, що держава, по суті, обмежує наш бюджет. Так? Центральний банк, звичайно, це незалежний орган, але, звичайно, голова Центрального банку в кожній країні призначається президентом, парламентом, тому все трошки залежно від держави. Так? По суті, гроші, які люди отримують і відкладають, вони зменшуються, так? Тому що зарплата в нас не виросте в два рази за рік, а платіжка по кредиту іпотеці виросте в два, а може навіть і в три рази за рік. Так? Тому що якщо ти платив там по відсотковій ставці 1,5, 2, наприклад, в Польщі це було 2,5-3, 3,5, зараз це вже 8, тобто майже в 3 рази ріст. То саме ми побачимо в сумі, яку ми позичили, і далі це перекладається на щомісячний платіж, зарплата не росте з темпом 30% на місяць, і ми получаємо, що в нас залишається менше грошей, значить менше споживання, ми обмежуємо споживання, і тим самим вся економіка трошки згладжується, починають менше виробляти, менше продаватись. Тобто ми, по суті, входимо в такий штучний кризис. Так? Поки що ця ситуація управляема, і Федеральний резерв Америки хоче до цього дойти. Так? Зараз ми перейдемо трошки більше до макро. Перше, що я вам хочу показати, це американські так звані yield и. US Government Bond двохрічні і десятирічні – це облігації Америки, тобто цінні бумаги. Америка позичає гроші, випускаючи облігації, за які обіцяє вам певний відсоток на 2 роки і на 10 років. В звичайних ринкових умовах, коли ви позичаєте комусь гроші на коротший термін, ви отримуєте менше прибутку. Коли ви позичаєте комусь гроші на довший термін, логічно, що ви будете отримувати прибутку більше. Але зараз ситуація зовсім інакша. Ми бачимо, це відсоткова дохідність за облігації. Ось самі облігації.
Якщо ми беремо ціну облігації і додаємо купонний відсоток, так, ми отримуємо дохідність реальну. Так от, двохрічні облігації зараз приносять 4,42, якщо ми їх купимо в даний момент. За рік ми получимо на 4% 42 більше. Десятирічні облігації у нас приносять 3,6%. Так? У нас є так званий 2-10 year spread на yield ах. Yield и – це дохідність. Спред – це різниця між дохідністю двохрічних і десятирічних облігацій. Зараз він складає 0,75. Якщо ми подивимося графік, коли в нас цей спред був останній раз, ну, графік коротенький, він був і в 2007 році, в 99-му, в 2019-му. Тобто він свого роду є таким предвісником кризису, тільки після того, як в нас досягається цей рівень, він є предвісником певних майбутніх процесів в економіці. Звичайно, знову ж таки, це не 100% сигнал, не мантра, не там грааль, що от у нас буде через рік кризис, але це певний предвісник фундаментальних змін в економіці, що не буде легких грошей, не буде легких дохідностей, так як це було в 2017 році, в 2018 році, в 2019 році. Ну, в 2018 біржа закінчила на мінус, якщо ми говоримо про акції, але 2019 рік вона була на дуже хорошому плюсі, а що вже говорити про 2020-2021, так? Більше на волатильність, але дуже хороший дохід. І що ж, ми крутимося, як я вже говорив, біля двох важливих макро даних. Це інфляція, яка складає 7,7%, і відчасті із-за того, що в нас Федрезерв підвищив процентну ставку до 4%, інфляція знизилась. Тобто ми вийшли з 0,25 до 4% менше, ніж за півтори роки. І все ж таки трошки інфляція знизилась. Чи це сезонний, чи не сезонний фактор, нам покаже знову ж таки статистика, яка вийде у нас вже в грудні, і ми побачимо, що в нас було в листопаді. Якщо буде зниження, а скоріш за все буде зниження, тому що в нас весь листопад ціна на нафту падала, так? На початку листопада ціна була близько 92 доларів за WTI, зараз ціна в нас 77 доларів. Так, це за WTI, це West Texas Intermediate, техаська нафта легенька, яка в нас добувається в Америці, так, і є бенчмарком. Падіння на 16% нафти внесе, я думаю, десь приблизно 0,5-0,4% в пониження повністю інфляції. Так? Але друге питання – це те, що в нас відбувається з ринком праці. Тому що якщо тільки починає виростати безробіття, Америка хоче цього уникнути. Так? Безробітних там їм не потрібно, тому що перестануть платитись кредити, І це призведе до краху фінансової системи, знову вливання і так далі, похожі ситуації, що були в 2018-му. Крах ринку нерухомості, на ринку нерухомості зав'язані на трильйони доларів активи, які зв'язані з іпотечними облігаціями. Цього вони хочуть уникнути, і вони дуже акуратно підвищують відсоткову ставку. CME FedWatch Tool, tool, який показує, скільки в нас вірогідність підняття відсоткової ставки на наступному засіданні. Target Rate Probability на 14 грудня 2020 року у нас 75%, тобто це оцінка ринку. Ринок завжди найрозумніший зі всіх, так? Тобто ринкові гравці роблять свої ставки на ф'ючерси, на ось ці облігації, оцінюючи, як поведе себе в наступний момент Федеральний резерв. Так? Зараз я вам покажу, де можна це подивитися, який це інструмент. Ось він. Це в нас 30-денні федеральні фонди, Interest Rate Futures. Так? Тобто це кожне зниження, кожен цей gap – це підвищення відсоткової ставки якраз на ось ці от піввідсотка і так далі. Так? Кожен раз, що повисали. Тепер ринок оцінює ймовірність підвищення ставки на піввідсотка дуже-дуже високо. Так? Тобто в нас оцінка 75%, що ставку підвищать на 50 базисних пунктів, а не на 75, як це передбачалось раніше. Так от, ключова подія і ключове, за чим треба спостерігати в грудні місяці, це, ну, звичайно, в першу чергу інфляція. Якщо інфляція знижиться, значить Федрезерв робить все правильно і його політика дає результат. Але якщо підвищиться в нас безробіття, знову ж таки, вікно для подальшого підвищення трошки звужується, тому що Федрезерв буде уникати краху ринку праці. Так? Якщо в нас інфляція знову підвищиться, це зовсім в негативну сторону розвертає ринок і дуже негативно впливає, тому що це дає знак, що в нас Федрезерв не справляється, потрібно далі підвищувати ставку, і це ще більш негативний сценарій. Якщо ринок безробіття в нас, rate безробіття в нас тримається на 3,70, 3,60, можливо 3,8, а інфляція стоїть на місці, ставку буде далі підвищувати, що знову ж таки негативний сигнал для ринку. Якщо це найкращий сценарій, це коли у нас інфляція падає, а ринок безробіття укріплюється або стабільний. Так? Це дає сигнал, що політика Федрезерва добра, і ми можемо уникнути рецесії наступного року в Америці, тому що, скоріш за все, рецесії падіння економіки в Європі ми вже ніяк не уникнемо.
Далі, в нас будуть ще дані по retail sales в грудні місяці. Грудень — це свята, це Christmas, це Святий Миколай і в Європі, і в Польщі, і в католицьких країнах, це Christmas в всіх країнах західних. Тобто це продажі товарів. Побачимо, наскільки сильний ринок споживання, наскільки у людей є гроші. Якщо в нас рік до року вони ростуть, то це дуже хороший сигнал для ринку. Але цього року вперше за дуже-дуже-дуже багато років, напевно, за всю історію, Alibaba не опублікувала, що сталося з продажами в день холостяка. Вони сказали просто, що продажі були більше 100 мільярдів за день в Китаї. Так, це щось таке, як Чорна п'ятниця в Європі. До речі, завтра Чорна п'ятниця, також retail sales за попередній місяць. Дуже важливі дані, які також покажуть, що в нас в реальній економіці відбувається. Питання, чи купляти зараз щось? Так як я казав на початку, я би звернув увагу на... Давайте подивимося ще раз. Я би звернув увагу на те, що в нас дуже хороші ціни по ефіру, по біткоїну, так, 16 тисяч з половиною і 12 200, 120, 1200 доларів, так, по ефіру. По суті, це хороші ціни. Звичайно, можливо, буде просадка ще вниз. Ви завжди, як інвестори, як трейдери, це трошки інша система. Як інвестори в довгострок мусите розуміти, де ваша точка виходу, де ваша точка входу. Так? Щоб не було ситуації, коли ви пересиджуєте мінуси, коли ви забираєте позицію ось тут, по 2500, по 3500 не виходите, далі ми влітаємо на 1000, і ви сидите з мінусом в 60%. Так? Такі ситуації нікому не потрібні, вони нас не зроблять багатими, ми тільки втратимо гроші, бо тому що в нас буде грати психологія також проти нас. Тому, знову ж таки, потрібно знати чітко, що ми очікуємо від цієї інвестиції, який наш time horizon, скільки ми часу чекаємо, де ми виходимо, де ми входимо, чому і що ми будемо робити, якщо позиція піде проти нас в іншу сторону. На сьогодні все. Я думаю, цей огляд ринків був для вас дуже цікавим. Дякую, що додивились до кінця. Лишайте свої коментарі під відео. Мені буде цікаво їх почитати. Якщо ви хотіли би, щоб ми оглянули якийсь актив для вас, щоб я зробив аналіз, чи це криптовалюта, чи акція, якісь цікаві теми, про які зняти відео, пишіть, будь ласка, в коментарях, і ми з командою будемо над цим працювати. А вам дякую і до зустрічі в нових відео.